Світ нині пропонує стільки насолод, розваг та різноманітних утіх, та що ми насправді можемо запропонувати дитині, що потрібно їй для щастя. Є 5 основних аспектів, на які звертають увагу кабалісти. Щоб дитина була щасливою, вона має відчувати батьківську любов, підтримку і дружбу. Важливо показувати, що її розуміють, схвалюють, готові допомогти. Основне джерело інформації – батьки, а не смартфони чи ноутбуки. Найбільше дитині вкарбовуються саме фрази і зауваження від батьків, що впливають на її становлення. Має бути свобода вибору. Не перезавантажувати всіма можливими гуртками, заняттями і вправами, а давати можливість дитині робити те, що хоче вона. Це сприяє розвитку її власних бажань і думок. Навчати виражати свої емоції. Потрібно показати дитині, як взаємодіяти з іншими людьми, сприймати їх та об'єднуватися. Це допоможе краще зрозуміти свої емоції та оточуючих. Сприймати помилки як можливість для навчання і розвитку, а не причину для звинувачень. Дозволяти помилятися і заохочувати виправлятися. Якщо ви теж прагнете примножити щастя, діліться цим відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.